Усіх вітаю. Чергова розпаковочка. Замовлення від компанії Dr.CLINIK. Так, дівчата, подруга з компанії порадила придбати ось ці желейні вітамінки. Це вітаміни для схуднення. Дівчата, для себе взяла. Буду пробувати. Кажуть, що дуже добре прибирає апетит. Магній. Також я беру для себе, дівчата. Тут зараз я відкрию і покажу. Ось такі саше. Достатньо однієї сашейки такої на ніч приймати. Склад. Зараз не хоче щось наводити різкость. О. Блін. Магній 250 мг, дівчата. Ось така 20 саше з вітаміном В6. Ну, дуже допомагає мені від нічних судом. Ось, дівчата, бачите, виробник пише 67, кількість магнію 67% від потреби, вітамін В6 100% від потреби. Ну, кому замало, може приймати дві сашейки на добу. Мені достатньо однієї. Так, зараз подивимось. Ага. Так, дівчата, ось це інтенсивна матуюча основа. Це у мене бере клієнтка. Їй дуже подобається, бо воно гарно заматовує усі недоліки на шкірі обличчя. Це третій номер. Він такий середній. Знову сос-спрей. Це була акція. Один замовляєш, інший 50% знижка. Сос-спрей – це справжнє диво, яке виготовляє компанія Dr.CLINIK. Так, дівчата, це також була по акції. Ой.
Це гель для прання кольорових речей. Це я для себе беру. Також після виконання умов на 6 балів треба було придбати продукцію. Тоді гель для душу будь-який коштував 49 гривень. Це у мене клієнтка замовила один сос-спрей, один гель для душу. Вологі серветки дитячі, це я онуку постійно беру. Дуже невістка задоволена. Біотин, дівчата, брала собі. Біотин – це для шкіри, волосся. Також, бачите, вітамін С, вітамін Е, вітамін А, вітамін В12, гінкго білоба, біотин і селен. Ну, бачите, склад дуже гарний. Тож я взяла собі. І ось також консилер. Це у мене одна дівчина бере постійно, постійно. Я вже не знаю, в який раз, ось вона цього разу замовила ось інтенсивну матуючу основу, консилер, гель для душу та соспрей. І також три каталоги за жовтень. Огляд цих каталогів я зроблю трошки пізніше. Також невеличке таке замовлення прийшло. З питань співпраці для консультації та для замовлення, будь ласка, звертайтесь за посиланнями, які я надам у коментарях до цього відео. Дівчата, не зволікайте, компанія Dr.CLINIK постійно дарує акції, тож користуйтесь акційними пропозиціями. До побачення, усім тихого мирного дня.